Естонському прем'єру Кії Крістену Міхалу показали знищений росіянами енергетичний об'єкт. За даними Міненерго, окупанти прицільно вдарили по ньому. Закордонна делегація побачила наслідки ворожих атак і почула про поточні виклики і потреби, і потреби енергосектору. Зараз для України особливо важливо відновити обладнання, зокрема трансформатори та двигуни. Естонська сторона заявила, що потрібно об'єднати а, зусилля не тільки для відновлення, а й захисту, для захисту наших енергетичних об'єктів.
Дональд Трамп мав би перемогти хоча б заради того, щоб розбурхати все ж таки Європу, яка б мала б задуматися про свою безпеку насамперед, яка пов'язана і напряму залежить від того, що творить Ерефія в Україні. Ось. Андрій Погорілий долучається до нашого ефіру традиційно в цей час. Андрію, я вітаю.
Вітаю, Іро.
На твою думку, як там Європа? Вони все-таки розуміють, куди тепер їм насправді рухатися і що робити?
Ти знаєш, мабуть, вперше за багато років у Європи стали з'являтися реальні активні лідери. І вже прям почалось таке трошки змагання. Франція, Німеччина, Велика Британія беруть участь е, у лідерстві, у побудові нових союзів. І, можливо, ми побачимо, ну це не дуже швидко, але там за десяток, другий років зовсім іншу Європу і взагалі зовсім іншу політичну карту світу в цьому плані. Тож президент Франції Еммануель Макрон у четвер, дванадцятого грудня, відвідає Польщу. Там він планує обговорити плани європейської миротворчої місії для збереження суверенітету України, повідомляє польське видання «Річ Посполита». Як пише ЗМІ, зараз лише виняткові обставини можуть змусити Макрона залишити Францію та вирушити до іншої країни. Однак є політичний календар, який не терпить затримок. Мова про інаугурацію Дональда Трампа на посаду президента США. У суботу, безпосередньо перед церемонією відкриття відбудованого собору Нотр-Дам, Макрон поспілкувався з Трампом приватно в Єлисейському палаці. А потім до них ще на півгодини приєднався президент України Володимир Зеленський. За даними видання, Макрон під час розмови з Трампом міг сказати йому, що Європа не може залишатися осторонь переговорів між США та Росією, оскільки має тут свої серйозні безпекові інтереси і готова увімкнутися в цей процес фінансово. Суть французької пропозиції – миротворча місія, яка б гарантувала, що Кремль у майбутньому не порушить можливе припинення вогню та встановлену лінію.